Пам*яті добре відомого на всю область односельця, вчителя, активного громадянина і великого патріота Божедарівської громади. На стадіоні одноіменної селищної ради її відділ освіти, молоді, спорту, культури та туризму організував і провів Кубок Миколи Мельника з футболу, який, на жаль, дочасно пішов в життя, втім залишив по собі власними справами і роботою добру згадку в серцях усіх, хто його знав і поруч з ним працював. Адже він був професіоналом, компетентним, ініціативним, трудолюбивим, сумлінним і відповідальним керівником, принциповою, вимогливою, але водночас і доброю та щирою людиною, педагогом і вихователем молодого покоління.
Згадати Миколу Петровича можна тільки хорошими світлими словами. Дякуючи йому, громада зараз займає не перше, але в призерах серед громад Дніпропетровщини. І відгукнулися всі, ті, хто ніколи не займався спортом, від дартсу, шашок, більярду, тенісу, волейболу. Ну, дякуючи такій людині, дуже багато, можна сказати, слів в його подяку. Ну, головне, що відродився спорт.
В унісон Володимиру Івановичу про здобутки і заслуги Миколи Петровича Мельника на початку урочистої церемонії вшанування говорив ще один співорганізатор заходу, громадський діяч, президент футбольного клубу «Кондор» Микола Наумов. Після чого він подякував сивочолим уславленим ветеранам Дніпропетровського Дніпра, які відгукнулися на запрошення взяти участь у кубковій зустрічі, капітан команди яких, легендарний Василь Лябик, разом зі своїм колегою з аматорського колективу Божедарівки під мелодію національного гімну здійняли на щоглі державний прапор України. Далі зібрання почергово подякували, привітали та побажали успіхів голова Божедарівської селищної територіальної громади Володимир Дерко, народний депутат України восьмого скликання Валентин Дідич. Услід за чим Микола Наумов вручив подяку ветерану Дніпра Ігорю Плотку, який зі зброєю у руках боронив нашу країну від російських окупантів, після чого усі хвилиною мовчання вшанували пам'ять його побратимів та всіх цивільних, які загинули внаслідок клятої війни. За пам'ять про батька усіх причетних подякував його син, також військовослужбовець, бойовий генерал-майор Збройних сил України Юрій Мельник.
Велика вдячність Божедарівській громаді за організацію цього турніру. До нас приїхали дуже великі гості. Це ветерани Дніпра. Це велика-велика честь для Божедарівської громади, велика честь для мене, велика честь для батька. Дякую вам велике.
Далі було головне дійство заходу – товарисько-кубкова зустріч з футболу, в якій зійшлися господарі колектив аматорів Божедарівської територіальної громади та команда ветеранів Дніпропетровського Дніпра на чолі з Олександром Лисенком та Ігорем Ємцем. Кольори останні, окрім вже вище згаданого Василя Лябика, захищали голкіпер Віктор Концевич та польові виконавці Олексій Чередник, Микола Федоренко, Юрій Миргородський, Олександр Червоний, Володимир Горілий, Юрій Гривцов, Ігор Плотко та інші. Уболівальники різних поколінь, які того дня окупували практично усі лави по периметру футбольного поля, з цікавістю спостерігали за перебігом подій на майданчику, особливо прискіпливо спостерігаючи за грою колишніх своїх кумирів, яких зазвичай звикли бачити з екранів телевізорів чи трибун стадіону. Звісно, роки беруть своє, вже не ті швидкості, втім кожен з них не втратив техніку володіння м'ячем, Вміння вчасно і точно віддати вивірний пас, не перестав думати на декілька ходів вперед за шаховою термінологією, адже не дарма вони свого часу були кращими на теренах колишнього Радянського Союзу, а нині не поцуралися завітати у сільську глибинку, щоб вшанувати пам'ять людини, яка була тут одним з фундаторів розвитку і розбудови фізичної культури та спорту і футболу, зокрема.
Дякую всім тим організаторам, які прийняли участь, особливо команді ветеранів Днепр, які без всяких там уважень прийняли це рішення і прийняли пропозицію прийняти участь в цьому матчі. Микола Петрович Мельник, він заслуговує цього.
Кубок пам'яті Миколи Мельника за обопільною згодою сторін було вирішено залишити у Богодарівській селищній раді. Натомість смачний козацький куліш став надбанням і гарним подарунком практично для усіх, хто того дня завітали на стадіон, взяли участь і стали свідками заходу, яким шанували свого відомого на всю Дніпропетровщину земляка.